Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Прокуратурою Львівської області затверджено та скеровано до суду обвинувальні акти у кримінальних провадженнях стосовно трьох мешканців Донецької області за сприяння діяльності терористичної організації «Донецька Народна Республіка». Розслідуванням встановлено, що ці громадяни передавали бойовикам інформацію про місця дислокації та маршрути переміщення Збройних сил України, які були залучені до проведення антитерористичної операції на Донеччині. Службою безпеки України трьох спільників було затримано у березні цього року. Їх дії кваліфіковано за частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України «Сприяння діяльності терористичної організації», санкція якої передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. За 4 тижні спільних українсько-американських навчань «Фіарлес Гардіан 2015», що тривають на Яворівському полігоні, військовослужбовці Національної гвардії України здобули багато знань, умінь та навичок від інструкторів 173-ї повітряно-десантної бригади Збройних сил США у Європі. Під час занять гвардійці приділяють увагу вивченню вогневої, тактичної, інженерної, медичної та фізичної підготовки. Військовослужбовці навчаються прийомам ведення вогню в лісі, знешкодження засідок противника, вивчають основи маскування та орієнтування на місцевості, встановлення інженерних загороджень, обшук у будівлі, дії пошукових груп, виявлення та знешкодження саморобних вибухових пристроїв. Американські інструктори високо оцінюють прагнення українських військовослужбовців щодо опанування знань. До Самбора на Львівщину повернулися військовослужбовці інженерного полку, які впродовж 2 місяців у складі зведеного загону виконували завдання у зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі. За цей час вони виконали безліч важливих завдань. Самбірським саперам доводилося здійснювати заходи з інженерного забезпечення автомобільних доріг, ліній електропередач, залізничної колії, позицій військ АТО, а також боротися із мінно-вибуховими пристроями та загородженнями. Доводилося працювати навіть під обстрілами терористів. У Самборі військових інженерів зустрічав увесь особовий склад полку, рідні та близькі військовослужбовців. У межах соціального проєкту «Мій тато захищає Україну» у Львівському палаці мистецтв триває виставка художніх робіт, які намалювали діти, чиї батьки служать в АТО для участі в конкурсі «Так чудово виглядає мир». Діти дуже відповідально підійшли до конкурсу малюнків, відтворивши у своїх роботах справжні емоції, переживання та любов до рідного краю. Найталановитішим авторам запропонують узяти участь у міжнародному форумі дитячої творчості «Золотий мольберт», що передбачатиме відпочинок у Карпатах.
У рубриці «Техніка АТО» розповім про інженерні споруди, що рятують життя нашим воїнам. На Донеччині неподалік Маріуполя успішно завершили випробування малої вогневої споруди типу МАВС-2. Її спроєктували та розробили українські військові науковці. У новому зразку змінили склад і товщу броні, кут нахилу шестигранної металевої конструкції, а також врахували інші зауваження від військових фахівців. Разом із тим, на військовому стрільбищі представили одразу три різні варіанти листового покриття. Для випробування на полігоні військовослужбовці по черзі відкривали вогонь по споруді з автомата Калашнікова, кулеметів різних калібрів, а також зі зенітної установки типу ЗУ-23-2. Проведеними випробуваннями МАВС-2 присутні на заході члени спеціальної комісії загалом залишилися задоволені. Заплановано навіть впровадження бронеоб'єкту у серійний випуск. Отже, уже найближчим часом десятки МАВС-2 встановлять на передових позиціях сил АТО захисників Маріуполя. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.